Вона мама трьох донечок, юрист за фахом, дружина захисника, віднедавна і відважний боєць. тридцятип'ятирічна коломиянка Марія Карп'юк стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла відбір до штурмової бригади «Лють». Заповнила анкету, каже, як тільки дізналась про набір до підрозділу. І до останнього не вірила, що їй все ж вдасться потрапити до гвардії наступу. Адже для цього, зізнається, їй довелось докласти чимало зусиль і пройти жорсткий відбір. Тут і численні комісії, співбесіди та тестування. Але про своє рішення не пошкодувала жодного разу.
У період війни ти розумієш, що потрібно щось змінити, а змінювати потрібно із себе. І коли ти бачиш із засобів масової інформації, коли вбивають і нищать наш народ, діточок, людей, ти не можеш осторонь стояти. І тому мене це мотивувало, стимулювало саме прийти в спецпідрозділ «Лють». Відбір кадрів дуже прискіпливий. Навіть в тих же тестах, в тих завданнях, де є питань понад триста шістдесят сім, якщо я не помиляюся, де В Л К комісія провіряє тебе з ніг до голови. Тут не пройде просто якась людина, яка не готова, навіть мотиваційно.
Рішення жінки підтримала вся сім'я, особливо чоловік, адже також захищає Україну на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Він на власні очі бачив всі звірства окупантів, тож після почутих історій, каже жінка, не змогла залишитись осторонь. Неабияк пишаються мамою і доньки, проте, зізнається, все ж хвилюється за неї.
У мене є троє діточок, старшим діткам п'ятнадцять-чотирнадцять років, а наймолодші три з половиною. І була в нас така розмова із старшими дівчатками, що я готуюся йти у Національну поліцію, у спецпідрозділ «Лють». Хотіла почути їхні думки, як вони на це дивляться. Вони зазвичай завжди мене підтримують. Ми воюємо проти злочинців, проти злочинців, проти вбивців, які прийшли незаконно на нашу землю і нищать наш український народ. І ми просто йдемо повертати своє, нашу землю, наші міста, села, наших людей.
Штурмова бригада «Лють» – воєнізований підрозділ, завдання якого полягає у виявленні та знищенні ворога. Наразі жінка готується до посилених тренувань, а після виконувати поставлені цілі. Адже переконана, це її обов'язок. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.